Відкрита трибуна.
Я дуже хотіла в дитинстві колясочку таку лялькову. Дуже я про неї мріяла, але мені її так і не купили. І ось перше, що мені запитали, перше, що прийшло на думку, це саме та коляска, <laughs> якої в мене не було. Але в мене дві, <laughs> двоє дітей, і я вже з цими колясочками награлася. Але, бачите, залишилось це з дитинства.
Редиска, потому что я
Редиска, тому що я її їла особливим чином. Брала редис, об'їдала все це червоне, а потім їла цю білу серединку. І чомусь, коли я згадую про редиску, згадую про дитинство.
редиску, я вспоминаю про детство.
У меня была.
У мене була іграшка лялька, німецька лялька, дуже гарна, вся м'яка. І коли я бачу таких ляльок, я одразу згадую своє дитинство, як я грала, катала у візочку. І тому якось ляльки мені взагалі дуже подобаються. І діти маленькі подобаються, зараз я з дитиною. Тобто лялечки для мене – це завжди дитинство.
Побитые колени.
Побиті коліна, зламані руки, з бабусею ходити до церкви, а з іншою бабусею митися в тазику у дворі на вулиці.
Наверное, велосипед.
Мабуть, велосипед. Тому що я в дитинстві на ньому часто падала. Пам'ятаю, як я в дитинстві залізла на гору, скотилася звідти на велосипеді і впала.
Большие куклы.
Великі ляльки. Тато мені завжди дарував гарних ляльок у коробках, великі такі. І я співала йому завжди гарну пісню. Тата подаруй, тата подаруй, тата подаруй мені ляльку.
И мне куклу.
Відкрита трибуна.